Всім привіт! Сьогодні відео буде про хеджування. В Ютубі не так багато відео на цю тему, якщо є, то вони вузько спеціалізовані, там показано або хеджування тільки для отримання прибутку з ф'ючерсів, з спреду, або для захисту від зміни ціни при участі в лаунчпулах. Я постараюсь розказати про всі випадки, коли можна хеджувати і як це зробити. Якщо коротко, хеджування – це стратегія управління ризиками, яка передбачає відкриття протилежної угоди. Наприклад, ви купили для якоїсь активності один ефіріум, щоб захистити себе від зміни ціни, ви просто відкриваєте шорт на один ефір. Якщо ціна піде вниз, заробите на шорті, якщо ціна піде вгору, заробите на споті. Вірніше, не заробите, а нічого не втратите, тому що прибуток на споті чи на ф'ючерсах буде перекривати збиток з другої угоди. Так, перший випадок — це якраз самий поширений в лудоманів, криптанів, це заробіток на спреду. Якщо на одній біржі є ціна на даний актив токен, наприклад, один нуль один на Bybit, на M E X буде нуль дев'ять центів, нуль дев'ять доларів. Ви на біржі, де менша ціна, відкриваєте лонг, і на біржі, де менша, де більша ціна, відкриваєте шорт. І таким випадком ви забираєте різницю. Ось конкретно по цьому токену я вже давав кол в трейд-канал, він був. Була ситуація, коли на Binance була ціна сімдесят вісім центів, на M E X вісімдесят три цента, на Binance відкрили лонг, на M E X шорт і забрали різницю тут біля, біля п'яти-шести відсотків було. І ось результат. Плюс п'ятсот я закрив, потім ще була можливість перевідкривати з біржі WhiteBit уже. І таким чином, коли ціна вирівнюється, ми забираємо різницю. Відкривати треба в тих випадках, коли ця різниця на ф'ючерсах, а не, наприклад, на одній біржі на спот п'ятдесят центів, на ф'ючерсах на іншій біржі шістдесят центів. Ця різниця може і не вирівнятися, або там буде дуже великий фандінг, швидше за все, і ви мало що заробите. Фандінг – це комісія, яку ви сплачуєте на ф'ючерсах в певний період часу, кожних чотири години чи кожних вісім годин. Вказується вона для того, щоб вирівнювати ціну попиту і пропозиції. Найкраще для перед заходом такі угоди в чатах спілкуватися, уточнювати. Ось у нас, наприклад, є чат, тут можна спитати, чи по певній угоді краще зайти, чи ні. Також дивитися, чи буде кол в моїй же ж групі на таку угоду, тому що більшість різниць їх можна просто не забрати, на них нічого не заробити. Наприклад, на одній біржі Токен торгується в мережі Binance Smart Chain, в іншій в ефіріумі, і можливості переказати з одної на другу немає, моста також немає, і ви просто ніколи не дочекаєтесь, коли ціна вирівняється. Для того, щоб заробити на таких угодах, треба, щоб ціна вирівнялася. Зазвичай угоди відкриваються тоді, коли токен торгується перших двадцять чотири години. В перші двадцять чотири години виводи з бірж закриті, і це така природня причина, чому ціни різні. В інших випадках можуть бути нюанси, і треба уточнювати. І ці нюанси часто грають навпаки в мінус, як вчора було по токену Орка. Була різниця майже відсотків десять-двадцять між біржами MEXC і Gate. Можна було відкрити на Gate шорт, на MEXC лонг, але Gate в примусовому порядку закривав позиції Gate шорт в мінус по справедливій ціні, і по факту там нічого не вийшло заробити. Тому все треба уточнювати, є багато нюансів, тому що за утримання позиції ви також платите спред, і він не завжди може покрити ваш прибуток. Тому це все треба уточняти. Якщо є якісь навіть коли в групах, то все індивідуально, не завжди такі випадки працюють. По ікс ті ар токену ми забрали непогано, там була різниця цін і різниця фандінгу. Ну, в основному різниця фандінгу. Тут ми заб-, там ми забирали на хеджуванні за рахунок фандінгу. Ось цього проценту, який сплачується із позиції на ф'ючерсах. Наприклад, за відкриття лонгу ви отримуєте два відсотки кожних чотири години, за відкриття шорту на іншій біржі ви платите один відсоток, і виходить, що кожних чотири-вісім годин ви заробляєте цю різницю один відсоток за рахунок фандінгу. Це також хеджування. Ви відкрили на одній біржі шорт, на інший лонг і на цьому заробляєте. Далі лаунчпул ще поширена тема для хеджування. Наприклад, на Gate чи Bybit часто проводяться. Недавно на Bybit, ось, наприклад, був лаунчпул токена O I C. Тут відсоткова ставка була досить висока, показує вісімсот п'ятдесят відсотків річних. Можна було купити просто токени O I C на споті, закинути їх в лаунчпул і отримати протягом періоду дії лаунчпула з дванадцятого по дев'ятнадцяте березня вісімсот п'ятдесят і вище відсотків річних. Для того, щоб не втратити на курсі O I C, вам потрібно було знайти біржу, де він торгується, в основному це MEXC, і відкрити тут, вибрати ордери в O I C і вказати суму шорта на суму кількості токенів, яку ви закинули в лаунчпул. Закинули в лаунчпул тисячу токенів, відкрили шорт на тисячу токенів.
Все, коли лаунчпул закінчився, ви забрали токени, продали їх на споті і закрили шорт. Все. Ви без ризиків заробили на лаунчпулі. Але тут також є нюанс з фандінгом. Наприклад, тут ви заробляєте вісімсот п'ятдесят відсотків річних, фандінг може стягуватись пів відсотка кожних чотири години. Це виходить три відсотка в день, і за рік ви платите за фандінг тисячу сто відсотків. Тобто, якщо фандінг перевищує лаунчпул, брати участь в такому невигідно. Якщо фандінг менше за лаунчпул, ви купуєте на споті, кидаєте в лаунчпул і паралельно відкриваєте шорт на таку саму кількість токенів і забираєте різницю в процентах. Тобто треба слідкувати за цією ставкою фінансування. Також можна закидати токени під якісь активності, наприклад, ви хочете отримати airdrop від певного проекту, EtherFi, наприклад, закинули туди один ефіріум під стейкінг, для того, щоб не втратити на курсі, ви заходите так само в шорт по ефіріумі на один ефір і тримаєте цей шорт до тих пір, поки не заберете ліквідність із проекту, не продасте ефір, і тоді тільки зможете вже закрити шорт і зафіксувати, в принципі, нуль. Ви нічого не втратите, нічого не заробите, але отримаєте airdrop від проекту, якщо він його виплатить, звісно, бувають <laughs> різні випадки. Так, наступний випадок — це позика під сейл. Позика або хеджування під сейл. Недавно був сейл на біржі Binance, не на біржі, в їх гаманці, якщо точніше. Ось останній був двадцятого березня, про нього писав, за останній місяць це вже, мабуть, третій. Якщо не четвертий, в середньому виходить прибуток сто доларів з аккаунта. Для того, щоб взяти участь в сейлі, потрібно внести три B N B до трьох B N B. три B N B – це плюс-мінус тисяча дев'ятсот доларів було на момент сейлу. І для того, щоб не втратити, ви або берете позику, або відкриваєте шорт паралельно із покупкою трьох B N B. Купили три B N B на сейлі, занесли, ось як показано їх для участі. В дванадцять занесли, в чотирнадцять можна було забрати. Тобто на дві години вам потрібно захистити від падіння ціни B N B, якщо таке буде. Ви або ж відкриваєте шорт, тільки вже по B N B, відкрили шорт на три B N B в момент покупки на спот, потім продали на споті, після закінчення сейлу закрили шорт, все, ви нічого не втратили на курсі. Фандінг тут мінімальний, на це можна не звертати увагу, якщо токен дуже популярний і по ньому великі об'єми торгів. Зараз покажу конкретний випадок, як я відкривав на B N B.
Ось по три, три, десять відкривав шорт по B N B. Купляв перед цим B N B для сейлу і паралельно відкривав шорт. Як бачите, реалізований пі ен ел, тобто я заробив на шорті близько дев'яноста доларів. Виходить, що я на курсі споту втратив би дев'яносто доларів, а так я їх не втратив, тому що захеджував. Другий варіант: при участі в сейлах можна взяти позику. Можна взяти на біржах позику, можна на децентралізованих майданчиках, такі як Aevo або Kinza Finance. Якщо в Bybit нажимаєте фінанси, криптопозики, покажу варіанти. Хочете ви взяти в позику B N B для сейлу, у вас є тезер. Щоб не відкривати ф'ючерси, якщо ви не вмієте цим займатися, ви можете просто взяти позику і взяти участь в сейлі. Для прикладу, нуль один B N B я взяв позику, сімдесят сім буде як застава. Підтверджую угоду, все, ці кошти в мене є на споті, я їх можу вивести на гаманець Binance і взяти участь в сейлі. Потім повертаюся назад же ж сюди на біржу. Токени B N B я виводжу вже з гаманця, докупляю, тому що для участі в сейлі частина знімається, плюс комісії. Докупляю B N B, щоб було нуль один, який я позичив, нажимаю погасити. І ось цих сімдесят сім доларів мені повертається назад на рахунок. Також по аналогії можна на O K X брати. Тут збільшуйте активи, позика. І по суті далі вже по аналогії вибираєте токен, заставу в чому робити, в якому активі U S D T, і по аналогії повторяєте. Стосовно децентралізованих бірж, Kinza підходить добре для цього сайту, для цієї активності. Kinza Finance, вкладка Dashboard. Спочатку поповнюйте сайт в Тезері, якщо у вас є Тезер і ви хочете взяти B N B. Тезер у вас, само собою, має бути на гаманці MetaMask, O K X або Rabby Wallet, тобто в E V M мережі, в мережі B N B. Поповнили сайт в U S D T, потім вже ми можемо брати позику Borrow у B N B. Показує, що я поповнив в тезері сто тезера. І можу взяти позику в B N B. Нажимаємо Borrow. Можемо максимум нуль дванадцять. Цю суму і візьму.
Borrow B N B, підписали транзакцію. Все, ці B N B вже в мене на гаманцю, вже я їх можу переказувати на гаманець Binance і брати участь в сейлі. Або можна так само закидати під лаунчпули Binance, які також часто проходять. Потім, щоб погасити, ось вгорі відображаються вже мої позики, мої активи. Щоб погасити, нажимаєте напроти B N B Repay. Мають бути у вас ці B N B-шки на гаманці, сума, яку ви позичали. Вказуєте максимум, Repay B N B, підписали транзакцію. Все, після того, як погасили, ви можете вже виводити ваші U S D T назад на гаманець. Напроти тезера Withdraw нажали і вивели на гаманець. Все, коло закрите, ви не втратили нічого на курсі, скористалися можливістю заробити на сейлі, і все у вас чудово. В моменті позики, коли курс токена, який ви позичаєте, сильно росте, більше десяти відсотків, наприклад, за короткий період, за період позики, то в такі моменти вам треба зайти на сайт, де ви робите позику або біржу, і докинути коштів, нажати Supply і докинути трошки тезера або іншого активу, який ви вносите як заставу, щоб у вас не ліквіднуло вашу позику і ви не втратили на курсі. Ліквідація — це не так погано, у вас просто заберуть тезер, але ви залишитесь із позиченими B N B. Може бути таке навіть, що ці B N B будуть дорожче коштувати, ніж вас ліквіднуло, забрало позику. Але таке не так часто буває і краще цього не допускати. На Aevo можна робити все по аналогії, тільки якщо тут побачите, є знак оклику, це означає, що тут маленька, маленька пропозиція, тільки нуль три B N B можна взяти під позику. Тобто Kinza Finance для цього краще буде. Наступний випадок хеджування — це фіксація аірдропу або алокації. Ось конкретно мій випадок, я брав участь в сейлі в I D O на EasyPad, отримав Slingshot покуп-, покупку по нуль один долара за токен, і я хочу захеджувати цю позицію. Я отримав сорок дві тисячі токенів, тринадцять тисяч вісімсот шістдесят вже продав по курсу в три рази вищому, інший хочу захеджувати. Отримую я ці токени тільки через півтора-два місяці приблизно. Я відкрив на біржі M E X паралельно шорт. Відкрив ось по, зараз якщо покаже, по нуль нуль п'ятнадцять.
І зафіксував, помилився трошки, купував я по одному центу, продав по три цента першу частину і іншу, п'ятдесят відсотків прибутку я вже зафіксував шортом, і ось ціна вже впала нижче ціни сейлу. Якби я не хеджував, я зараз був би по залишку в мінусі, але я захеджував і вже маю прибуток нереалізований двісті двадцять сім доларів. Коли я отримаю всі токени з алокації, я можу закрити угоду, або раніше, якщо буде в мене таке бажання, і продати токени на спот. Все, виходить, що я буду в плюсі, навіть якщо токен вже укатається. Також скоро буде лістинг токена Nillion, N I L. По ньому були роздачі аірдропу, і по ньому також можна захеджувати вже прибуток. Наприклад, на біржі Bybit він торгується на pre-market фьючерсах. Якщо ви отримали airdrop по цьому токену, airdropи доволі непогані були. Я бачив скріни навіть по вісімнадцять тисяч токенів хлопці отримали. Якщо вам підходить ціна вісімдесят дев'ять центів за токен, і ви хочете вже зараз зафіксувати прибуток, то просто зайшли на премаркет, спотовий або у випадку Bybit фьючерсний премаркет, відкрили шорт на суму аірдропу, наприклад, airdrop на тисячу, ви хочете продати його наперед по такій ціні, по вісімдесят дев'ять центів. Відкрили шорт по вісімдесят дев'ять центів, тисячу токенів. Потім, в момент лістингу, це буде вже завтра, продали токени на споті, навіть якщо це буде ціна вже п'ятдесят центів. Байдуже, продали на споті, закрили позицію на фьючерсах і ви вже по факту продали по вісімдесят дев'ять центів. Байдуже, яка буде ціна на споті, по факту, за рахунок хеджування ви вже заробили, вірніше продали по конкретно вказаній ціні. І наступний випадок — це просто набивати об'єми на біржах під отримання аірдропу. От я хочу отримати airdrop від Backpack. Тут зараз можна фармити поінти. Вказує поінти, буде тривати десять тижнів активність, перший сезон почався. Для того, щоб отримати airdrop від біржі, треба просто торгувати. По аналогії все з біржею Paradex. Тут також є ікс пі, можна їх отримати за торгівлю на біржі. Щоб торгувати не просто в тупу на удачу, заробиш чи не заробиш, я відкриваю угоди з хеджуванням. Тобто на цій біржі в мене ось на Paradex long по ай пі, на двісті токенів. На Backpack у мене шорт I P так само на двісті токенів. Виходить, тут в мене плюс, тут мінус на ту ж саму суму приблизно. Я фармлю поінти під два проекти і нічого не втрачаю на курсі. От конкретно для Paradex тут більше поінтів дає за утримання довгих позицій. Тобто по тижню, по місяцю, щоб угоди висіли. Просто так ви не можете відкрити угоду, тому що за тиждень ви можете як втратити всі кошти, так і заробити, але це вже лутка і великі ризики. Щоб цього не сталося, просто відкрив протилежні угоди, захеджував їх на двох біржах. Я тут отримую дроп, там отримую. І байдуже, куди піде ціна по факту, якщо депозит дозволяє мені, час від часу перевіряю ціни, які, і фармлю безкоштовно майже airdrop. Потім в один момент я закрию, тут закрив по маркету, тут закрив, все. Ці позиції відіграні, можу нові відкривати. В той самий час відкриваю на однакову суму в протилежних напрямках на двох біржах і лутаю вже airdrop в кінці із, по суті, безризикових вкладень. Тільки на комісію потрачуся і, можливо, фандінг, якщо він буде різний на двох біржах. Хеджувати можемо як ф'ючерсами, тобто на одній біржі лонг відкрили, на інший шорт на ту саму кількість токенів, так само і на споті, наприклад, про це я вже казав під лаунчпули. Відкрили спот, купили один ефір на споті, занесли його кудись, відкрили шортом. Хеджувати ми можемо тільки шортом, якщо це саме протилежна угода до лонга або спота. На споті ви, само собою, ніяк покупку іншою, якщо ви купите на споті, вірніше, ви на іншій біржі спотом ніяк не захеджуєте, це можливо тільки на ф'ючерсах. Якщо щось не сказав або десь є помилки, пишіть в коментарях. Так само вся інформація стосовно угод, де можна заробити на хеджуванні, це можуть бути спреди, лаунчпули і так далі. Я викладаю, якщо це менш ризиковане, в основний канал, посилання буде в описі. І якщо це більш ризиковане вже лутка, така собі трейд, я викладаю в канал Easy Trade. Тут вже більше ризики, але відповідно і більша можливість заробити, і плюс є багато інших угод, не тільки по хеджуванню. Тому підписуйтесь, пишіть якісь коментарі. Дякую за від... за увагу.